Хто відкриє нам майбутнє? Тільки всемогутній Бог знає, що чекає на нас попереду. Є книга, яка зберігає в собі інформацію, надіслану з неба. Це Апокаліпсис, що означає розкриття таємниці. Остання книга Біблії і найцікавіша. Головна її тема – це друге пришестя Ісуса Христа на землю. Більшість апокаліпсису оповідає про фінал земної історії людства, тому у сучасній свідомості це слово зазвичай асоціюється з чимось катастрофічним. Всім відомі чотири вершники апокаліпсису – сатана, його зброя лукавство і брехня, війна, мамона, смерть і пекло слідом йде за смертю. Це реальні особистості з іменами, які несуть хаос і руйнування в світі, що розкладається. Смерть і пекло забирають неврятовані душі у вічну смерть. Вершники на білому, чорному, червоному та блідому конях і за ними пекло з'являються один за одним. І всі події, які ми бачимо у випусках новин, є наслідками роботи чотирьох вісників апокаліпсису. Далі книга Об'явлення або Апокаліпсис відкриває найдраматичнішу таємницю, яка і стане однією з причин повернення Христа на землю. Переслідування християн – це відмітна ознака останнього часу, що передує другому пришестю Ісуса Христа та Божій відплаті. Прикладом цього є Помпеї, нині місто Некрополь. 27 серпня 79 року від Різдва Христового місто Помпеї зникло під шаром попелу. Але мало хто знає, що стало справжньою причиною винищення міста. Виверження Везувію почалося лише через день після римського свята на честь бога вулкана. У тутешніх краях незмінно панував дух розніженості та насолод. Це було місто невгамовних розваг, пісень, застілля та оргій. Вся економіка міста працювала на обслуговування цього. Кричуща аморальність його жителів була відома у всій Римській імперії. Тут прилюдно зневажалися всі моральні цінності, не поступаючись у цьому мешканцям стародавніх Содома та Гоморри. Історії відомо, як під п'яні вигуки збожеволілих від вина та розпусти римських ділків у театрі труїли дикими звірами або спалювали живцем християн. Виверження, що раптово почалося, менше ніж за добу перетворило колись розвинене і жваве місто в мертву пустелю. У Помпеях стало темно, як уночі, піднявся величезний стовп попелу і пилу, утворилася хмара, що закрила сонце. Потім зверху посипалися камені, шматки пемзи, густо повалив попіл.
У різних частинах міста почалися пожежі. У паніці городяни металися вулицями, намагаючись врятуватися, але сірчисті випари отруїли тих, хто вижили. Теплова енергія, виділена Везувієм під час виверження, була в 100 тисяч разів більша за енергію від бомби, скинутої на Хіросіму. Але особливо цікавим є факт, що під час виверження Везувію не загинуло жодного християнина, яким разом із нечисленними жителями вдалося залишити місто на кораблях у період виверження. Вже тоді багато хто зв'язав страшну загибель міста з Божими судами, що спіткали людей, які втратили всяку людську гідність, і одночасно багато хто побачив у тому, що сталося, Божу милість і турботу про тих, хто зберігали заповіді і віру в тому розбещеному місті. Сьогодні у світі кожні 5 хвилин за віру гине християнин. Вперше цю страшну цифру оприлюднив соціолог, співробітник ОБСЄ ще в 2011 році, який підрахував, що щороку в різних частинах світу вбивають не менше 105 тисяч християн лише за те, що вони сповідують віру в Христа. Понад 300 мільйонів християн на планеті Земля зазнають гонінь за віру. Крім того, десятки тисяч християн утримуються в таборах, зазначають організації, які підтримують переслідуваних християн по всьому світу у своєму звіті. Сьогодні у 145 країнах світу християни стикаються тією чи іншою мірою з обмеженнями, дискримінацією чи відкритими переслідуваннями. Це приблизно кожен сьомий християнин. Християнство посідає перше місце у світі за кількістю переслідувань. Що відбувається на землі? Відповідь дана у книзі «Апокаліпсис». А коли Христос відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: «Доки, святий і праведний Владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі?» І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. Історія людства закінчиться судом. Бог помститься за безжально вбитих його дітей. А моральне життя і зневажання законів Творця неминуче веде людство до кінця історії. Помпеї – це приклад покарання безбожного життя. Книга «Апокаліпсис» розповідає про фінал.
Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. І з гучною сурмою він пошле своїх ангелів, і зберуть його вибраних із чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Сьогодні напишіть нам, і ми допоможемо вам вивчати Слово Боже. Так ви зможете підготуватися до цих подій і не пропустити друге пришестя Господа Ісуса Христа на землю. Нехай благословить вас Господь.